И не прегрешати уповающим на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. З великою любов'ю до людей прийшов на землю Син Божий, прийнявши на себе плоть людську. Через неї ми побачили славу Божу, предвічне світло та Божество. Ми сприймали Його простим і довірливим серцем віфлеємських пастухів, яких ангели Божі сповістили про пришестя у світ Христа. Ми сприймали Його і мудрістю трьох східних волхвів, яких істинне знання та глибока мудрість привела до печери, де народився Богонемовля Христос. Сьогодні ми бачимо Його, дорогі брати та сестри, на водах Іорданських. Чуємо свідчення про Нього предтечі і пророка Іоанна. Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Агнець Божий, жертва за нас та гріхи наші. Предтеча Йоанн свідчить про нього перед своїми учнями і народом. Я не знав його, але прийшов хрестити водою для того, щоб він з'явився Ізраїлю. Той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває, той буде хрестити Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий. Через води Йорданські Христос розпочинає свій земний шлях. Вода – це життєва стихія. Ця стихія може бути і згубною, і смертельною. З перших сторінок Святого Письма ми дізнаємося про воду, яка дає життя землі і усьому, що живе на ній. Воді дається сила омовіння, оновлення, очищення. Господь розпочинає свій спокутний подвиг на землі через входження у води Іорданські, хрещенням у воді. У тій воді, які до нього багато людей за проповіддю Йоанна Предтечі каялись і очищали гріхи свої. Христос, усьому подібний до нас, крім гріха, приходить на води Іорданські. Він приходить, щоби очистити воду і потопити у ній гріх землі. Як води всесвітнього потопу, які мали знищити все гріховне, що не могло вже встояти перед очами небесного судді, так і Йорданська вода мала знищити гріх людський, їхню гіркоту і згубні наслідки.
Ось чому нині, згадуючи спасенну євангельську подію, ми освячуємо воду і молимось, щоб через причащання води причаститися нам благодаті освячення, що веде в життя вічне. Освячуючи воду, наша свята православна церква молить Бога, щоби Господь ниспослав божественне Йорданове благословення на воду і називає цю освячену воду великою агіасмою. Віруючі причащаються цієї води, омиваються нею, освячують нею свої оселі, зберігають її у своїх домівках для зцілення від хвороб, для позбавлення від душевних недугів, для очищення від усякого зла. Своїм хрещенням Христос повернув єстеству води первісну чистоту, силу життя і благодаті. Своїм хрещенням Христос прийшов у Йорданські води і переміг гріх людський і дав свободу кожній душі християнській. Сьогодні, дорогі брати та сестри, свято називається Богоявлення, адже Син хреститься у воді, голос Отця чути з небес, Дух Святий сходить на Сина від Отця у вигляді голуба. Таким чином, свято Богоявлення стає для нас святом Боговидіння. Будемо завжди, дорогі брати та сестри, ходити в світі істини Божої, берегти нашу віру православну, бо в ній спасіння, і завжди радіти у Бозі. Благословення Господнє на вас, на благодаті чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.